Напевно, кожен з вас хоча б раз задумався, як заробити в інтернеті. Можливо, навіть пробував, але потім все зливав і думав, та ну його. А зря. Бо у 2025 році в онлайні можна заробляти реально великі гроші. Я підготував для вас найприбутковіші способи, які не вимагають мільйонів на балансі і не ризикують твоїм гаманцем. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, приємного перегляду. Всім привіт! Ви на каналі Boro Cash. Мене звати Ваня, мені 18 років, я вже 5 років займаюся заробітком в інтернеті та почав демонструвати свій шлях та показувати все це на Ютубі. Перша темка — це у нас арбітраж трафіку з Тіктоку. Погнали, покажу, як заробляти без всяких вкладень. Дивись, якщо ти не знаєш, що таке арбітраж, давай коротко поясню. Арбітраж трафіку — це коли ти купуєш або добуваєш увагу людей дешево, продаєш її дорожче. Все дуже і дуже просто, ніж ти думаєш. Наприклад, ти викладаєш TikTok відео, яке збирає мільйони переглядів, і частина з них переходить в телеграм-канал. І ти отримуєш гроші за кожну людину, яка прийшла за посиланням. Ціни бувають насправді різні. Буває навіть 3 долара за кожного підписника, а буває 5. Все залежить від ніші, яку ти вибрав. До речі, зараз мені потрібні люди, які будуть розганяти мої відоси в TikTok. Ти просто створюєш відоси, приводиш увагу. І ця увага дорівнює гроші. Твоя задача — це просто взяти мої відео, зробити короткі цікаві нарізки, потім залити у свій TikTok аккаунт, залишити реферальний лінк на мій телеграм-канал і все. Я за кожного підписника плачу 0,3 долара. Наприклад, відос набрав 10 тисяч переглядів, з них 500 підписників підписалися на мій телеграм-канал. Тобто 0,3 долара за кожного чоловіка плюс 500 чоловік, які перейшли в канал, це 150 доларів. За таку кількість підписників це досить солідно. Чим більше відео, тим більше переглядів. А чим більше переглядів, як ви розумієте, більше підписників. І більше лаве капає на ваш рахунок. Що потрібно для старту? По факту нічого. Мінімальні навички монтажу CapCut або TikTok, аккаунт в TikTok, 20-30 хвилин на день вашого часу і бажання вийти на пару тисяч доларів в місяць. Просто за перегляди. Просто напиши мені в Телеграм, а я дам посилання на телеграм-канал з моїми нарізками. І так, другий спосіб — це в нас американський YouTube. Це спосіб, який може приносити 5-10, а то й 15 разів більше, ніж наш рідненький український YouTube. І ні, для цього не потрібно пакувати валізи і летіти до Каліфорнії. Достатньо просто мати голову на плечах, стабільний інтернет і хоча б краплю мотивації, щоб розібратися, як це працює. Так от, американський YouTube, що це таке? Це той самий YouTube, але він англомовний і орієнтований на аудиторію США, Канади, Великобританії, тобто на топ-1 країни за платоспроможністю. І головне, там оплата у доларах, і вона просто космічна. Ви запитаєте, скільки ж вони платять? На українському YouTube реклама приносить приблизно 0,5 долар за тисячу переглядів. Це дуже мало. А тепер приготуйтесь: 8 доларів за тисячу переглядів, середня ціна по США. А в деяких жирних нішах фінанси, інвестиції, технології може бути і 15-20 доларів за тисячу переглядів. Уявіть, за 10 мільйонів переглядів в Україні ти отримаєш 500 доларів, а в США це 5 тисяч доларів або 10 тисяч доларів, а може і більше. Різниця у 5-10 разів за ту саму роботу. І найголовніше, тобі не потрібно бути з Америки. Ти можеш бути в будь-якому місті або навіть в селі. Головне, щоб твій канал був англійською і щоб він був налаштований під американську аудиторію. Це як працювати на Уолл-стріт, не виходячи з дому. Твій канал має виглядати Так. Мова, теги, опис, назви — усе англійською мовою, а оформлення під американський стиль. Ти скажеш, що ти не знаєш англійської і боїшся камери. Це взагалі не проблема. Як то кажуть, ласкаво просимо в еру штучного інтелекту. Ти можеш створювати канал без власного обличчя, голосу та навіть себе, і навіть без камери, де ти можеш бути режисером, не вставаючи з дивану. Ось твій базовий набір. Чат GPT пише сценарій за хвилину, Picture або CapCut генерує якісний відеоряд, ElevenLabs робить професійну AI озвучку, а Canva оформлює клікбейтні обкладинки. Це як замовити фільм, не виходячи з дому. Якщо ти вже зрозумів, як це працює, давай визначимось з тематикою. Ось топ ніш, які стабільно заходять. Ігрові файти, тварини — це вічний тренд. Космос, загадки, особливо добре стріляє навчальний контент у Shorts. Фатальні помилки, яких треба уникати. Не копіюй контент один в один. Це шлях до бану. Не зливай недороблене відео з штучного інтелекту. І найголовніше, не ігноруй оформлення. YouTube любить чистоту і порядок. Покрокова інструкція. Створюєш канал, оформлюєш під США, обираєш нішу, пишеш сценарій ChatGPT, генеруєш відео, озвучуєш, заливаєш. 1000 підписників, 4000 переглядів, і ти підключаєш монетизацію. Вибираєш країну USA, заповнюєш податкову форму, і вуаля, гроші пішли в доларах. А якщо ще й TikTok Shorts плюс YouTube Shorts вести одночасно, буде рости ще швидше і більше грошей. І пам'ятай найголовніше: працюєш — ростеш, чекаєш — дивишся, як працюють інші. Другий спосіб подвоєння доходу через Shorts. Отже, ми з'ясували, що американський YouTube — це must have. Але навіщо зупинятися на одному джерелі? Ми можемо ще залетіти в максимальне використання короткого контенту, а саме YouTube Shorts, паралельно з TikTok. Це як мати два двигуни на одному літаку. Чому Short? Тому що вони ростуть, як ціни на продукти в магазинах. Тобто короткий контент — це вірус, що швидко поширюється. Тобі не обов'язково робити відео самому, замовити монтаж і зробити все через штучний інтелект. Наприклад, на американському ринку популярні смішні скетчі, де штучний інтелект генерує, як відомі політики чи зірки грають у Майнкрафт. Головне — зловити хвилю, зрозуміти, що подобається аудиторії. Коли ти запускаєш англомовний канал, ти отримаєш величезну перевагу. Твої шортс відео мають перевагу набрати мільйони переглядів за добу. І хоча пряма монетизація шортс менше, вона дає тобі найголовніше — потік нових підписників. Ці підписники потім приходять на твої довгі відео, які приносять ті самі 8-15 доларів за тисячу переглядів. Це як снігова куля, що котиться з гори. Починаєш із малого, а потім вона набирає швидкість. Дивись, якщо в тебе немає потужного ноутбуку, ти вже можеш робити з телефону. То просто вбий в пошук AI відеогенератор і почни тестувати. Головне, що тобі треба, це просто трошки дисципліни, бажання і готовність присвятити цьому хоча б 1-2 години на день. Ніяких великих стартових вкладень, ніякого складного старту. Запам'ятай найголовніше, що на американському ютубі значно вище доходи, ніж, наприклад, на українському. Головне — регулярність і щоб твій контент зачепив. Тоді алгоритми самі підтягнуть тобі перегляди. Це твоя золота можливість у 2025 році. Третій спосіб заробітку — це в нас товарний бізнес. А тепер переходимо до класики, до нашого третього способу, який дехто, можливо, поспішив списати з рахунків. Бо багато хто каже: "Ой, товарка — це вже не актуально, це було в 2018 році". Але я вам скажу так, це ніша, яка буде актуальна завжди, доки люди купують речі в інтернеті. Головне — вибрати правильний товар і мати трохи креативу. І це, друзі, ідеальний старт для новачків.
Особливо в 2025 році, коли продавати можна навіть без сайту, маючи в руках лише один телефон і бажання. Схема проста: спочатку вибираєш товар. Тут як пощастить, бо товарка — це лотерея. Хтось натрапляє на золоту жилу з першого разу, а хтось тестує по 3-4 позиції, поки не знайде той самий вірусний товар. Зазвичай стартують із трендових штук, які зараз на хайпі. Чи то ліхтарики, які світять за 10 кілометрів, або якісь органайзери в авто, які роблять з бардака порядок, чи просто щось прикольне з Тіктоку, що віруситься і продається. Щоб знайти цю ідею, не потрібно бути генієм. Відкрий OLX, Пром, Розетка і просто дивись, що в них в топі продажів. Або зайди у TikTok, вбий у пошук товари, must have. І побачиш купу ідей з мільйонами переглядів. Якщо відео має мільйон переглядів, то навіть 0,1% із цих людей куплять цей товар. І після цього шукаєш, де можна продавати. І ось тут головна фішка 2025 року. Тут не потрібно зразу робити дорогий сайт, щоб продавати свої речі. Вкладати сотні доларів у логістику і запускати рекламу, як великий бізнес. Ти можеш почати з інстаграм-сторінки, з OLX створити простий телеграм-канал або взагалі продавати через TikTok. Як це працює? Ти робиш круте вірусне відео, показуєш товар у дії, а в описі пишеш: "Хочеш такий, залишай плюс в коментарях. Надішлю ціну і деталі в особисті". І так зараз працюють сотні домашніх бізнесменів, які заробляють, не виходячи з дому. А ще ж реклама. Навіть якщо маєш хоча б 200-500 гривень, можеш запускати тестову кампанію в TikTok Ads чи Meta. Це невеликі гроші, але вони дають тобі розуміння, чи потрібен твій товар на ринку. І в багатьох реально це виходить. Якщо в тебе в кишені зовсім нуль, то робиш безкоштовні оголошення. Постиш у локальні чати, групи Viber або просто використовуєш свій Instagram аккаунт. Наприклад, виставляєш там якийсь блендер, пишеш: "В наявності, суперзнижка, відправка сьогодні". Ставиш ціну, і вже є реальні шанси на перше замовлення. Я знаю реальний кейс, де просто хлопець почав продажу масажерів для спини через телеграм-канал. А далі він почав заливати відео в TikTok, і понеслась. За місяць мав оборот 18 тисяч гривень і чистий профіт 7 тисяч. І це без жодного сайту і без шалених вкладень. І, звісно, не забуваємо про дропшипінг. Це взагалі космос для новачка. Ти взагалі не купуєш товар, поки його не замовили. Якщо тільки продав, то тільки замовив у постачальника. Тобі не треба мати склад, не треба купувати наперед 20 штук товару і потім ходити переживати, що все лежатиме мертвим вантажем. Тобі потрібно лише знайти надійного постачальника, бо якщо він зірве доставку, твоя репутація постраждає. Це ідеальний спосіб для старту, багато новачків так і починають, просто виставляючи товари на OLX. І тільки коли клієнт скидає гроші, вони замовляють у постачальника. Мінімум ризиків, максимум гнучкості. Звісно, є свої нюанси. Не завжди товар стріляє одразу. Іноді витрачаєш гроші на рекламу і нуль результату. А буває, що закупив 10 штук, а вони виявились нікому не потрібні. Але це частина гри. Тестуй, міняй креативи, пробуй нові ніші. Тут немає чогось неможливого, але є логіка. Чим більше тестів, тим швидше знайдеш, що реально продається. І головне, ти сам вирішуєш, скільки грошей і часу вкладати. Можеш почати з 500 гривень на тестову закупку і продавати через свій інстаграм. А можеш вкладати 5 тисяч гривень і будувати реальний бренд. Хочеш, роби псевдомагазин Телеграм, хочеш, залучай друзів як агентів з продажу. Це ідеальний спосіб, хто не хоче чекати місяць, як, наприклад, в крипті. І хто не хоче сидіти за комп'ютером цілий день. Тут усе в твоїх руках і твоїй голові. І навіть якщо ти просто школяр із району, маєш реальний шанс підняти свої перші 10-20 тисяч гривень уже в найближчі тижні. А якщо не вийде, хоча б навчився продавати. А це навик, який при будь-якому розкладі буде тобі приносити гроші.
Бо, як кажуть, хто вміє продавати, той не пропаде. Навіть якщо залишитися лише з пачкою ручок біля АТБ. Окей, друзі, на цьому все. Ми розібрали три найприбутковіші способи в 2025 році. Арбітраж для тих, хто любить швидкі гроші, американський ютуб, де платять не гривнями, а доларами, і це просто кайф. Та товарка, наш улюблений старт з мінімум ризиків. Я тут сиджу, розповідаю вам все це. А насправді єдина велика перешкода — це ми самі. Я це бачив на собі, коли відкладав старт чогось нового. Усі ці "завтра почну, бо почну з понеділка, у мене нема камери", це все херня. Тому починайте вже сьогодні. Якщо було дійсно цікаво, підпишіться на канал, поставте лайк. До нових зустрічей.